Українська народна казка Явдоха-святоха. Був собі чоловік та жінка. Жінку звали Явдохою. От вона й каже чоловікові: «Знаєш що, чоловіче?» «А що?» – відказує чоловік. «Ти вже роби, а я не буду». «Чому?» «А тому, – говорить жінка, – що я Явдоха-святоха, так мені гріх буде і сміятимуться люди». «То й не роби», – сказав чоловік. От і робить сам, сердешний, як віл, а вона все сидить на печі і до того досиділась, що й сорочки на хребті немає в неї, ні в чоловіка. Аж покликав брат його молотити. Чоловік і каже жінці: «Кличе мене брат молотити до себе, та не знаю, що робити, чи йти». «Та йди, – відказує Явдоха-святоха, – тільки скажи своєму братові, нехай він не дає грошей, а дасть сорочку мені, бо, бач, саме луб'я лишилось». «Добре, – каже чоловік і пішов. Прийшов до брата, став молотити, і скільки разів хотів сказати, та посоромився. Ну, домолотив до вечора, а ввечері чоловік радиться з жінкою, що дати братові за те, що молотив. «Дамо йому гуску, нехай поживляться, а то вони бідні, у них нічого немає». «То даймо, – погодився чоловік. От повечеряв рідний брат, подякував. Багатий брат і каже: «На ж тобі гуску за те, що молотив. Спасибі, що послухав, братику. Прийди ще й завтра». «Добре, – каже убогий, попрощався і пішов додому, а жінка дожидалася під вікном, поки чоловік прийде і принесе сорочку. От іде чоловік, побачила жінка. Чоловік несе щось, подумала сорочку. От Явдоха-святоха скоренько усе з себе поскидала та в піч, а сама сидить. А чоловік приніс гуску у сіни і став годувати. Явдоха ждала, ждала та й гукає: «Та неси вже, чоловіче, чого так довго там?» «Та се гуска, – каже той. Нічого, що вузька. Я надіну, – каже жінка. «Та це гуска, – каже той. Нічого, що вузька, я надіну, бо я все те попалила, тягне своє Явдоха-святоха. Ото дуже чоловік розсердився та й кинув гуску в хату. «Тю, дурний, – каже жінка, – ти б так і говорив, що гуска, а то дурить».
На другий день іде чоловік до брата, а жінка приказує: «Гляди ж, чоловіче, розкажи братові усе, може, дасть». «Добре», – відказав чоловік і пішов. От розказав чоловік братові усе, а брат і каже: «Як же ти кажеш, як приходиш додому, братику?» «А так кажу: жінко, відчини». «Ну, добре, – сказав багатий брат, – йди ж молотить, братику». Пішов Явдошин чоловік на тік. А його брат убрався, взяв сорочку і пішов до Явдохи-святохи. Прийшов та й каже: «Жінко, відчини». А вона думала, що чоловік, пішла відчиняти. Дивиться, аж ні, вона в хату та на піч. «Не тікай, жінко, – каже чоловіків брат. – Сам Бог мене прислав. Як тебе звуть?» «Явдоха-святоха». А він і каже: «Бач, як, а я Іван Хреститель, гріхам отпуститель». Та як узяв її за руку, як зачав хрестити: «А роби, не лежи, не гуляй». Бив, бив та наостанку й каже: «Гляди ж мені, пряди й все роби, бо другий раз, як прийду, то вб'ю». От пішов Іван Хреститель додому, тільки дав Явдосі Святосі сорочку. Дуже Явдоха зраділа, наділа сорочку, побігла до сусіда, позичила веретено, гребінь, днище, прийшла додому і давай прясти, аж веретено фурчить. Приходить увечері чоловік та й каже: «Жінко, відчини», а Явдоха: «Та відчиняй сам, рук не маєш, чи що?» Відчинив чоловік, увійшов у хату та й сам собі не вірить. «Що це з тобою, жінко, сталось?» «Е, мовчи, чоловіче, – відказала Явдоха. – Бач, Бог довідався, що я нічого не роблю, та прислав Івана Хрестителя. А той, як зачав мене хрестити, то ледве живу пустив, ще й казав, як не буду робити, то другий раз, як прийде, то вб'є». От того дня Явдоха такою хазяйкою зробилася невсипущою на все село, і живуть вони собі, багатіють. Оберемком воду носять, коромислом дрова возять.